Всіх вітаю! Ми продовжуємо нашу смачну екскурсію по дегустації сирів і слухаємо нашого Дмитра.
Локації для фотозони. А праворуч від мене розташований наш фірмовий магазин, де зібрана майже вся продукція, яку виготовляє наша екоферма. Тобто це окрім ще сирів, ми робимо ковбаси, робимо пасти, будемо сало, робимо леквари, чавимо олію, смажимо каву, збираємо чай, сидр. Ну, то дуже високий асортимент, це можна побачити. Ой, перепрошую, ви ж не лякайте мене.
Нічого, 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 нічого.
Ходіть далі зі мною трошки. За мною ви бачите серце села Квасів, це джерело Буркут. Тобто кваси – це квасна вода, тобто мінеральна, яка йде безпосередньо з землі, і це є слабо газована вода, яка тече круглий рік. Тут лише в серпні трохи на тиждень вона призупиняється. Відмінність її тим, що вона більш кислотна. Тобто, наприклад, якщо кислотність звичайної води складає 7,7, то кислотність цієї складає 5,2, 5,3, що насправді є ідеальним для соління сира. Інші сироварні підкислюють свої ванни, а ми використовуємо воду безпосередньо з джерела, яке розташоване біля. Це ми не спеціально, це так совпало. Ми коли просто пішли, поміряли кислотність і думали, що ж ми робимо жентиці, закислюємо, коли вона є. Сидру. Це сидр наш локальний, фірмовий, який ми робимо тут, безпосередньо в Квасах, з яблук, які зібрані на території села.
Ти хочеш мене сфоткати?
А також в тому році ми висадили власний сад на 1000 яблунь, яка розташована трошки там над Бокорашем. Якщо будете йти по селу, побачите, вона якраз згорі росте, її добре видно. Тобто яблука збираються восени, а зазвичай ми ще й купляємо у населення. За принципом, чим кисліше яблуко, тим дорожче ми за нього гроші платимо. Перечавлюємо їх і лишаємо вражатися дикими дріжджами. Після того, як вони вразили, цідимо, переливаємо в пляшки і визріваємо всю зиму при температурі, яка є назовні, до наступної весни, коли ми ховаємо його в пивницю і вже зберігаємо, і це якраз сидр можна спробувати зараз.
І все тут рядом. І випасаються козочки, і сама екоферма, і ресторан, а також крамниця. Це ви бачите невеличку таку терасу самого ресторана, тому що можна посидіти тут, а можна під відкритим небом. Що цікаво, от тваринки абсолютно не вам заважають ні запахом, ні самою присутністю. Вони тільки нас Радують, тому що так все гармонійно і гарно все зроблено, продумано, зелено, затишно. І, звичайно, як без такого смачного перекусу. Ципа пропонує дуже гарний набір безалкогольних напоїв. Це і комбучі, і ситро. А ми, звичайно, куштуємо деруни і банош. Це традиція. А тепер ви бачите те, що приготували для знімальної групи 1+1. Так виглядають звичайні сири, які іще не були на витримці, а ті, що у такому коричневому кожушці, це вже сири, які мають піти на витримку. І вони там пробудуть рік, а може півтора. Це дуже цікаво. Ну і саме цей ресторан, з якого все починалося. І я безпосередньо вас також сюди запрошую і прощаюсь з вами.